Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати найпростіший салат із картоплі. Нам знадобиться 450 г вареної картоплі, 350 г відвареної квасолі та 250 г консервованих огірків. Також знадобиться зелена цибулька, а для заправки олія. Картоплю нарізаю середнім кубиком. Нарізаю огірки або кружечками, або півкільцями. І нарізаю цибулю. До нарізаних інгредієнтів додаю квасолю, сіль та заправляю салат олією. Ось такий смачний та простий салат вийшов. Один із моїх улюблених салатів з дитинства. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.